Наші експерти кажуть, що які, ну, працювали над цією графікою, що у нас 66% молока неякісне. Це молоко, яке зібране руками. Ну, не мені вам розповідати. От, і експерт, який от відповідав, ну, зокрема, за цю частину, Тарас Качка, він нам детально розповідав,
А це експерт, який був основним переговорником.
один з авторів, Скільки соматичних клітин, скільки бактерій. Тобто є стандарти, скільки цих має бути соматичних клітин і бактерій на одиницю молока. То у нас на старті за стандартами допускається молоко у 10 разів гірше. Тобто вміст бактерій,
Це краще наше молоко в
да, воно, а воно в Європі, його не можна навіть телятам давати. І далі, щоб таке молоко довести до молокозаводу, далі що з нього зробити, туди додають антибіотики. Так? І що далі відбувається? Коли людина постійно вживає молоко з невеличким вмістом антибіотиків, далі настає ситуація там, запалення легенів чи ще щось, і треба реально антибіотики, то треба давати більшу дозу і приймати їх триваліший час. І далі на що ми виходимо в результаті такого життя? От як мені кажуть, так ніхто ж не помирає від того молока, там, зібраного руками. Я кажу, ну це як сказати.
Але ми живемо на 10 років менше, ніж поляки.
Тривалість життя в Україні чоловіка 62 роки, Держкомстат кажуть, я не бачила, дає вже 64, можливо. Але у поляків 73, Франція, Італія під 80. А далі на схід в Росії чоловіки, середньостатистичний росіянин не доживає до пенсії 57 років. Який ще потрібен аргумент, куди нам рухатися, в Росію чи на Захід? І так в усьому, і м'ясі, і так далі, і так далі. Так. І угода зобов'язана змінити ці стандарти. У нас з 15-го року ручне доїння, воно може бути лише для потреб сім'ї. Так.
Але якщо вам потрібен захист